Дорослий термоодяг Crane у розмірі тридцять вісім. Серединка м'якесенький тепленький фліс, карманчики на замочку, легесенька тепленька курточка в розмірі тридцять шість, п'ятдесят чотири, також серединка тепленький фліс, карманчики на замочках, розмір п'ятдесят, штани розмір п'ятдесят два, збоку йдуть замочки, зручна посадочка, регулюється на ліпучках, емочка п'ятдесят два, така також тепленька серединка фліс, розмір п'ятдесят шість, тридцять вісім, сорок вісім, також така серединка теплесенька, елічка та розмір сорок чотири.